Привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Metaldetect Ternopil. І сьогодні, завдячуючи нашим друзям, до нас попало ось таких чудових три новинки. Я впевнений, що на них очікують всі фанати Minelab і загалом любителі металопошуку. У нас є Equinox дев'ятсот, Equinox сімсот. На мою думку, це такі кроки шістсотого, вісімсотого заміняють, зробили е, роботу над помилками і покращили їх. І сама головна родзинка — це ось такий прилад Manticore. Ну, заявлені характеристики, я вам скажу, чудові. Прилад має бути просто шикарніший. Я ще його не складав, не дивився, але загалом такий приємний карбон. Таке все воно дуже добротненьке, потім будемо акуратно розбирати це все, показувати. І відповідно хочемо зняти серію тестів. Що нас цікавить? І ми зараз знімаємо це відео для того, щоб в нас був зв'язок з вами. І ми не знімали того, чого не потрібно, а зняли саме те, що вас цікавить. Тому, будь ласка, в коментарях напишіть, які би ви хотіли побачити тести. Наприклад, в ґрунті, може якісь певні цілі, золото ЧК, хрестики, монети. Як би ви хотіли побачити тести? Може би ви хотіли побачити тести на розділення з шурупами, з цвяхами, щось таке, як прибори бачать. З якими іншими приладами ви би хотіли побачити е, ці порівняння? Тобто, я думаю, наприклад, Equinox дев'ятсот із вісімсот пасувало би зняти порівняння, хто як на яку глибину працює, яка швидкість, як розділення. Можна сімсот і дев'ятсот зняти, щоб зрозуміти, яка різниця між двома приладами. Однозначно треба Manticore відзняти. Я думаю, що з Деусом другим, так як це дві новинки від таких двох суперпотужних виробників металошукачів. І, ну, на вашу думку, що би ви хотіли побачити, якщо б ви залишили якийсь коментарчик, ми змогли би ретельніше підібрати якусь більшість, що кому цікавить, і, відповідно, наші відео були би значно інформативніші і цікаві насамперед вам. Часу трошки мало, прилади геть новенькі, кожен його хоче потримати в руках, тобто вони в мене довго не будуть. Як всі ми маємо домашні справи, роботу і так далі, але я постараюсь виділити максимально побільше часу, щоб вам максимально пояснити, показати, що це за нові прилади, і ви могли собі планувати, варто, не варто міняти, обновлювати свій металошукач. Тому, друзі, залишайте коментарі, дуже будемо раді розказати, показати все, що вас цікавить. Всім гарного вечора, до зустрічі!